Також сьогодні до мене прийшла клієнтка, принесла мені договір купівлі-продажу квартири, де вона була продавцем ще в двадцять четвертому <laughs> році, вже забула, які роки зараз. З цією війною, війною взагалі, знаєте, все на паузі, не знаю, як у кого, ну, неважливо. І з проханням поставити апостиль. І так швидко-швидко, тому що я от уже в п'ятницю маю їхати, мені треба через кордон. І я така, знаєте, слово кордон чую. Кажу, чекайте, чекайте, а що, а що у вас за кордон? Ну як це ж мені треба підтвердження, щоб я перевезла кошти за кордон, бо я продала квартиру. Кажу, ні, це підтвердження надходження вам коштів, що ви їх за легальним шляхом заробили, продавши квартиру. Ви можете це надавати вже іноземні банки, якщо вона буде з апостилем, з перекладом. Але це не дає права, шановні, почуйте, не дає права перетинати кордон. Для перетинання кордону з готівкою зовсім інші правила. Отже, якщо ви продали своє майно в Україні і маєте намір з готівкою перетинати кордон, ви маєте знати, що одного договору купівлі-продажу, навіть за апостилем, легалізованого в Україні, його недостатньо для перетинання кордону. Для перетинання кордону зовсім інші правила. Це все індивідуально, треба розбиратись. Це мають бути банківські перекази, це мають бути квитанції, є нюанси, є деякі банки, які не видають квитанції імені саме на купівлю валюти, тому потім прикордонники, наприклад, такі банки, як Ощад, у них в програмі не можна вписати, але все рівно є вихід, не можна вписати прізвище, хто саме звернувся за послугою обмін валюти. Ви кошти знімаєте, квитанції є на ваше ім'я, а що ви купуєте валюту, немає. І на прикордоні прикордонникам ви зможете не довести просто, що ви купили ці, цю готівку, цю валюту. Тому і в датах має значення, все має значення.